Київ, Лесі Українки. Ось таку картину сьогодні кияни могли бачити прямо на Лесі Українки, в центрі міста. А, зараз я вам розкажу, що сталося за ситуація. Бачите, автомобіль на боку стоїть. Водії, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху, тому що це призводить до таких наслідків. Е, ось водій даного автомобіля. В двох словах, що відбулося?
Е, ну, я їхав в лівій полосі, а інший водій, е, інша особа з е, полоси другої правіше просто почала перелаштовуватись е, в ліву полосу для повороту.
Е,
Ну, можливо, не помітивши мене, можливо, не подивившись в дзеркала, я не знаю.
е,
Ну, і сталася така жахлива Д Т П.
м. Тобто протокол на кого е, склали?
Е, не на мене.
Не на вас. Значить, поліція з'ясувала, що він винен, тому що протокол, права у вас не забирали?
Ну да. Ні, ні.
Ні, значить, значить, друга інша сторона винна. Тому, українці, будь ласка, щоб не було таке, ви були при цьому? При цьому?
Так, так, дві подушки стрельнули, все.
Да, бачите, дві подушки. Будь ласка, е, ремень безпеки обов'язково раз. Щоб не було таких наслідків, не порушуйте правила дорожнього руху. Як ми знаємо, на Лесі Українки дуже часто ганяють. Ганяють, що тут могла бути йти людина, дитина. Ви ж розумієте, що вже автомобіль був не, не керований.
Да, конечно. Це пощастило, що нікого не було, що там нікого.
Да.
Да.
Дай Боже вам здоров'я, що ви цілі, рубашки людини, тому що всі раз перевернулися.
Дякую.
Раз, два, три.
Ладно.
А один раз, а, це от сюди отак занесло, а, а тут уже пробку, видно, вас винесло.
Да. Да, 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 так і було.
Тому що не було таких наслідків, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху. Що б ви сказали?
Не треба порушувати правила дорожнього руху.
Да, щоб не було таких наслідків. Вам всього найкращого.
Дякую.
Підписуйтесь на київського ревізора. <laughs> Якщо будуть мало ли що, я зараз вам дам контакт. От такі от ситуації. Місто Київ, Лесі Українки. От така от ситуація. Бачите. Слава Богу, що не було людей.